Some days ago, British expert French Leverage
Поговоримо трохи і про танки. Кілька днів тому з NV.UA спілкувався британський експерт Френк Ледвідж.
NV.UA also, and he talked about American tanks that have been withdrawn from the Pacific Theater and now stored somewhere in Arizona.
Він говорив про американські танки, які були виведені з Тихоокеанського театру воєнних дій. Зараз вони зберігаються десь в Аризоні.
He says they could be supplied to Ukraine and would be very useful.
Він сказав, що їх можна було б поставити в Україну, і вони були б дуже корисними в цій воєнній кампанії.
Do such tanks really exist in working order, and would they be useful?
Чи дійсно те, про що він говорить, існує і могло б допомогти Україні?
Maybe you do, <clears throat> you know something about it.
So we do have a lot of Abrams tanks that are
У нас дійсно є багато танків «Абрамс», які зберігаються в різних місцях, але вони ще не у робочому стані, тож їх треба було б відремонтувати, а потім надати, як би там не було.
in storage in different places, but they are not yet in working order. So they would have to be refurbished and then provided, or whatever the plan is to hand those over.
Звісно, це політичне рішення, чи надавати ці танки, чи ні. Але танки «Абрамс» не однакові.
Of course, the ones that we have that is used now, it's the ones that started back in the 70s.
На зберігання знаходяться ті, що були створені ще в 70-х роках. Звісно, у них є певні відмінності, але тим не менше, я думаю, якби Сполучені Штати захотіли, якби вони були готові це зробити, то можна було б взяти кілька сотень цих танків, відремонтувати їх до певного рівня і надати Україні.
Of course, there are some differences there, but nonetheless, I think if the United States wanted to, if they were willing to do it, you could take several hundreds of these tanks, refurbish them to some level, and provide them to Ukraine.
Так що так, це реальна річ.
So yes, that is a real thing.
And coming back to counteroffensive, what is the risk of counteroffensive in such military campaign without air support?
Якими є ризики контрнаступу в такій військовій кампанії без значущої підтримки з повітря?
Ukraine do now.
Well, certainly there's a reason we would never send American soldiers or British soldiers or German soldiers in an offensive where you did not have total air superiority and that you do not have air support against defensive positions, artillery, and so on.
Звичайно, є причина, чому ми ніколи не відправили б американських, британських або німецьких солдатів у наступ, де немає повної переваги в повітрі, і ви не маєте повітряної підтримки проти оборонних позицій, артилерії тощо.
So
Відверто кажучи, це значно ускладнює завдання. Зараз я не знаю, як Україна використовує свої військово-повітряні сили.
frankly, it makes it much more difficult. There's no doubt about it. Now, I don't know how Ukraine is using its air force.
У неї є потенціал для здійснення більшої кількості вильотів.
It does have the potential to generate more sorties.
Тому Україна має військово-повітряні сили, які можуть робити певні речі, але я не знаю, як ці літаки використовуються.
So I mean, Ukraine has an air force that can do things, but I don't know how those aircraft are being employed or if that's possible.
Звичайно, росіяни мають потужну протиповітряну оборону, але ж вони не куленепробивні, їх можна збити, але переваги у повітрі у вас дійсно немає.
Of course, the Russians have a lot of air defense. So it's not like American airplanes are bulletproof or cannot be shot down. So there is
Що ж має робити Україна? Я впевнений, що Генеральний штаб намагається компенсувати це, і я думаю, що вони правильно роблять, що вони завдають ударів по російській артилерії та російській логістиці.
risk if you don't try to do, I'm sure, is how do you compensate for that? And I think they are correct in going after Russian artillery and Russian logistics. That's the right thing to do.
Якби вони мали атакамси, то вже могли б завдавати ударів по Севастополю.
If they had ATACMS, they could already be hitting Sevastopol.
Чорноморський флот мав би піти, і Росії було б дуже важко здійснювати будь-які повітряні чи ракетні атаки з Криму.
The Black Sea Fleet would have to leave, and it would be very difficult for Russia to launch any air attacks or missile attacks from Crimea.
Ми пам'ятаємо, що швидкі військові кампанії дозволяли українській армії відвоювати великі території, але меншою мірою нищити ворога.
We remember that quick military campaign allow us to take territory back, but do not grind down the enemy.
Зараз ми бачимо повільну кампанію, де ЗСУ цілять по штабах, складах та ведуть запеклі бої на знищення супротивника.
Is Ukraine now grinding down the enemy in a numbers it needs for now?
Чи знищує Україна зараз ворога у тій кількості, яка їй потрібна?
So I think Russia has suffered enormous losses of people, equipment, and their ability to replace the equipment they've lost and the people they've lost is also diminished.
Росія зазнала величезних втрат у людях та техніці. Їхня здатність замінити втрачену техніку і людей також зменшилася. Очевидно, що Україна також зазнала величезних втрат, але не жива сила – головна проблема України.
Obviously, Ukraine has also suffered a lot of casualties, but manpower is not Ukraine's problem.
Ми не знаємо, що відбувається в Кремлі. Ми не знаємо багато про те, що відбувається в російському суспільстві.
So I think that
Скільки людей вірять тому, що сказав Пригожин пару тижнів тому про втрати російської армії?
we don't know what's going on inside the Kremlin. We don't know much about what's going on inside Russian society, how much they actually know, how many people believe what Prigozhin said a couple of weeks ago about losses and that sort of thing.
Я все ж сподіваюся, що люди починають задаватися питанням, що в біса відбувається, що вони все ж втомилися від усіх цих жертв і брехні, яку вони чують від власного уряду.
I would imagine, I would hope that people are beginning to wonder what the heck is going on, and to get tired of all of these casualties and the lies that they hear from their own government.
Я думаю, що український уряд робить мудрі кроки, намагаючись достукатися до російських солдатів за допомогою текстових повідомлень або якихось інших засобів, щоб сказати їм, що вони не повинні вмирати на українській землі.
I think that the Ukrainian government is wise to try and reach Russian soldiers over, text messaging or whatever other means to tell them, you do not have to die here.
Ворог у Москві, а не тут, в Україні. Здавайтеся, їдьте додому, робіть що завгодно, вам не обов'язково вмирати тут. Думаю, що для когось це буде переконливим, не для всіх.
The enemy is in Moscow, not here in Ukraine. Surrender, go home, whatever.
Росіяни, звичайно, продовжують свою традицію мати людей зі зброєю позаду, які не дають російським солдатам піти або здатися.
You don't have to die here. I think that will be compelling to some people, not everybody. The Russians, of course, continue their tradition of having people with weapons stopping Russian soldiers from leaving or surrendering.
Але це не та ситуація, яка може тривати вічно з російського боку. І тому мені здається, що Україна обирає правильний підхід – продовжувати виснажувати логістику, виснажувати російський моральний дух, і в якийсь момент, я думаю, через кілька тижнів ми побачимо значний прорив, який може призвести до краху.
So, but that's not a situation that can last forever on the Russian side. And so it seems to me that Ukraine is taking the right. I think in a few weeks, we're going to see a significant breakthrough that could lead to a collapse.
Я не знаю, чи це напевно, але я був би набагато впевненішим, якби США, Німеччина та інші країни надали зброю дальньої дії, але я все ще дуже впевнений у тому, як український генеральний штаб проводить цю операцію.
I don't know that for a fact. I would be much more confident if the U.S. and other countries, Germany, would provide the long-range weapons. But I am still very confident in how the Ukrainian General Staff is conducting this operation.
Mm-hmm. And maybe in general, your assessment of current Ukrainian results in this counteroffensive, we know that it's going for several weeks.
Якою загалом є ваша оцінка поточних результатів контрнаступу?
Well, it's going slow, but again, this is not a movie.
Ну, він йде повільно, але знову ж таки це не кіно, це дуже-дуже складно.
I mean, this is very, very difficult. And I think it's wise not to rush the way the Russians would do it.
І я думаю, що розумно не поспішати так, як це роблять росіяни. Генеральний штаб намагається захистити життя своїх солдатів, і тому цей темп відповідає завданням.
The general staff is attempting to protect the lives of their soldiers. And And so there's a deliberate pace.
Коли ви атакуєте укріплення, мінні поля, звісно, будуть втрати, звісно, буде пошкоджена техніка.
This is not something that has to be done here. Of course, there are going to be losses.
Ключове питання зараз – чи здатні ви швидко відремонтувати техніку?
Of course, there's going to be damaged vehicles. The key is, are you able to repair the vehicles?
Ці машини, до речі, рятують багато життів, але ви вчитесь, ви адаптуєтесь, і краще за українців це ніхто не зробить.
These vehicles, by the way, are saving a lot of lives. And are we learning, adapting? And nobody does this better than Ukrainians.
Thank you. We saw a rather restrained reaction of Western partners to the undermining of <clears throat> Kakhovka power plant.
Ми бачили досить стриману реакцію західних сторін на підрив Каховської ГЕС, а тепер Росія піднімає ставки, використовуючи для шантажу Запорізьку атомну електростанцію.
And now Russia is raising stakes by using Zaporizhzhia nuclear power station.
Якою має бути стратегія Заходу у відповідь на таку загрозу?
What should be the strategy of Western partners in response to such threat?
І чи вірите ви, що росіяни готові підірвати атомну електростанцію?
And do you believe that Russians are willing to undermine the nuclear power plant?
Yeah, I was surprised that there was such a small reaction to the destruction of the dam.
Я був здивований, що реакція на руйнування дамби була такою слабкою.
I would have expected a much more
Я очікував набагато глибшої
Really, really.
profound, because of the environmental damage that was done that affects more than just Ukraine, obviously, as well as the loss of hundreds of lives and thousands of homes.
реакції через завдану шкоду навколишньому середовищу, яка, очевидно, стосується не лише України, а також через втрату сотень життів і тисяч будинків. Я думав, що буде більший резонанс.
I would have thought there would have been a greater outcry.
Що стосується Запорізької АЕС, то я серйозно ставлюся до ризику, тому що Росію явно не хвилює, скільки невинних людей вони вбивають або якої шкоди завдають навколишньому середовищу.
As far as the Zaporizhzhia nuclear power plant, I think that I take the risk serious because Russia clearly does not care how many innocent people they kill or what damage they do to the environment.
Але я думаю, що, напевно, США, Китай, інші країни кажуть Кремлю, що вони будуть притягнуті до відповідальності.
But I think that probably the United States, other countries, China, are telling the Kremlin that you will be held accountable.
Ніхто не повірить у цю нісенітницю, що Україна якимось чином збирається напасти на власну атомну електростанцію.
Nobody's going to believe this nonsense that somehow Ukraine is going to attack its own nuclear power plant.
Я думаю, що Кремль, напевно, дуже добре про це знає, і я думаю, що навряд чи вони це зроблять.
So I think the Kremlin probably is very aware of this.
Але вони вже роблять злочин у Раді безпеки ООН.
And I think it's unlikely that they would actually do this, not to create a nuclear incident.
Вони не допускають інспекторів МАГАТЕ, щоб поїхати подивитися на все. Ось чому їм ніколи не можна довіряти як партнеру по переговорам.
They may do something, but I don't know that they will actually create a nuclear event.
Вони ніколи не дотримуються жодних домовленостей, тож навіщо нам тиснути на Україну, щоб вона уклала з ними угоду?
The fact that they are even, remember the UN Security Council is doing this, that they are not allowing the IAEA inspectors to go see everything and show what is part of how they do things, which is why they can never, ever be trusted as a negotiating partner.
Але тим часом я уявляю, що українські сили намагатимуться убезпечити атомну електростанцію, як тільки це стане можливим зі зрозумілих причин. І також тим часом ми повинні опублікувати обличчя та ім'я кожного російського чиновника та українського колаборанта, хто знаходиться в будь-якому місці в ланцюжку відповідальності за цю електростанцію від Путіна аж до місцевого менеджера або місцевого російського командира, який відповідає за цей регіон, щоб вони знали, що весь світ знає, хто вони такі.
They never live up to any agreement. So why should we put pressure on Ukraine to make an agreement with them? But in the meanwhile, I imagine that Ukrainian forces are going to attempt to secure the nuclear power plant as soon as it's possible, for obvious reasons. And also in the meanwhile, we should be publishing the face and the name of every Russian official and Ukrainian collaborators, who they are, and that they cannot do this with impunity.
І що вони не можуть робити це безкарно. Я думаю, що це матиме стримуючий ефект на людей, які думають, що можуть віддати наказ або виконати наказ, тому що з ними нічого не станеться.
I think that will have a deterrent effect on people who are thinking, you know, I can give the order or I will do the order because nothing will happen to me.
Вони повинні знати, що весь світ знає, хто вони такі.
They need to know that the whole world knows who they are.
Thank you. All Ukrainians now are waiting for the 11th of July and NATO summit.
Українці зараз чекають саміту НАТО 11 липня. Якщо на цьому саміті Україна не отримає політичного запрошення до НАТО, якогось іншого промовистого політичного рішення, чи не погіршить це позиції України у війні в цілому?
If Ukraine does not receive a political invitation to NATO on this summit, how much worse will they make the Ukrainian army and the Ukrainian war in general?
Тому що ми знаємо, що Росія будь-яке відтерміноване рішення трактує як ознаку слабкості.
Because we know that Russia always think about it as the site of weakness or something like
So I am not optimistic that there will be a formal invitation given.
Я не налаштований оптимістично щодо того, що Україна отримає офіційне запрошення.
I could be wrong, but my sense is that there will not be a formal invitation.
Я можу помилятися, але мені здається, що офіційного запрошення не буде, але я очікую, що будуть дуже сильні сигнали, набагато сильніші, ніж на Бухарестському саміті у 2008 році,
But I do expect that there will be very strong messages, much more than happened at the Bucharest summit back in
that.
що Україна стане членом НАТО.
2008, that there will be clear, strong signals about Ukraine becoming a member.
Я не думаю, що вони визначать для цього час або необхідні умови, але я думаю, що важливо, щоб був дуже чіткий сигнал.
I don't know that I don't think they'll put a time on it or necessary conditions, but I think it's important that there is a very clear signal.
Інакше багато людей сприймуть це як перемогу Кремля, який знову зміг диктувати, що робити НАТО. Тому я думаю, що хороші люди в НАТО будуть шукати способи пом'якшити ефект, наскільки це можливо, робити заяви про озброєння, обладнання та інші кроки, які дадуть людям зрозуміти, що це точно станеться.
Otherwise, I think many people will view this as a victory for the Kremlin, that once again, they were able to dictate what NATO does, that would give people the sense that, okay, this is definitely going to happen. This is not an open-ended kind of fluffy thing like in 2008, but much more concrete.
Це не буде щось невизначене, як у 2008 році, а набагато конкретніше.
I still, to me, that's not satisfying, but it is,
Мене такий розвиток подій теж не задовольняє, але це те, на що я реалістично очікую.
that's what I expect.
It's honest, thank you. And how do you see the relocation of Wagner soldiers to Belarus is a carries risk for Ukraine?
Як ви оцінюєте передислокацію солдатів Вагнера до Білорусі? Чи несе це ризики для України?
I don't know that it carries so much risk for Ukraine.
Я не знаю, чи це несе якийсь великий ризик для України.
I mean, it's a good thing that several thousand experienced Wagnerites, these mercenaries, are no longer on the battlefield in Ukraine.
Це добре, що кілька тисяч досвідчених вагнерівців, цих найманців, вже не воюють в Україні, так що це плюс. Я не знаю, скільки їх там насправді.
Okay, so that's a plus.
Я чув дуже багато різних цифр, і я не довіряю жодній цифрі, яка виходить з Росії.
I don't really know how many there are. I've heard so many different numbers, and I don't trust any number that comes out of Russia about anything.
Про що б то не було, але все ж таки кілька тисяч їх, мабуть, таки вже зараз у Білорусі.
But still, several thousand. But I think more
Я думаю, їх можуть використовувати для певних речей, щоб створити загрозу, про яку повинен подумати Генеральний штаб.
our Polish friends are concerned.
Yeah.
Їх можуть використати, можливо, для того, щоб зробити щось проти ліній постачання з Польщі в Україну, які росіяни поки що не змогли перервати або перекрити.
Lukashenko will resume pushing migrants against the border of Poland and Lithuania and Latvia, as they did a couple of years ago, to try and create pressure There to undermine cohesion of the European Union.
Це дивовижно, але я думаю, що більше наші польські друзі стурбовані тим, що Лукашенко відновить виштовхування мігрантів до кордону Польщі, Литви і Латвії, як це було кілька років тому, щоб створити тиск і підірвати єдність Європейського Союзу.
So perhaps I think that seems to be more likely than Wagnerites in Belarus attacking into Ukraine.
Це більш імовірно, ніж напад вагнерівців з Білорусі на Україну.
I don't think Lukashenko wants to send his own army into Ukraine.
Я не думаю, що Лукашенко хоче посилати свою армію в Україну.
He knows they'll be destroyed very quickly.
Він знає, що вони будуть знищені дуже швидко.
Maybe he sees himself now as more protected against internal problems inside Belarus,
Можливо, він бачить себе зараз більш захищеним від внутрішніх проблем всередині Білорусі або від можливих російських зусиль, спрямованих на розкол Білорусі.
more against a possible Russian effort to annex Belarus.
That's a good version. Let's speak about what is the main fears of the United States to take really maybe drastic reactions toward Russia, to speak a language that Russia understands?
Що робити з Росією далі? Чому сьогодні США і інші західні партнери не можуть говорити з Росією мовою сили, яку вона, здається, єдино розуміє?
We have to keep in mind that Russia has always been an empire.
Я думаю, ви знаєте, що ми повинні пам'ятати, що Росія завжди була імперією.
It's never been a state. And because of that, the way power is handed over inside an empire and autocratic structure, you're going to keep getting people like Putin until that whole
Вона ніколи не була державою. Спосіб передачі влади всередині імперії – це автократична структура. Ви будете отримувати таких людей, як Путін, доки весь цей тип режиму не буде знищений.
regime type is crushed.
Близько 98% всього багатства в Росії зараз контролюється близько 500 людьми.
And so the Russians are going to have to one day have a reckoning about all their war crimes, all the terrible things that they do, the
Подумайте, що це означає для десятків мільйонів росіян, які живуть так само, як жили їхні діди і прадіди.
amount of corruption parents did. I mean, that's life has not gotten any better for them.
Життя для них не стало інакшим, тому в якийсь момент має відбутися розплата всередині Росії, і російський народ має нарешті одного дня сказати досить.
So at some point, there's going to have to be a reckoning inside of Russia, and the Russian people are going to have to finally one day say, enough. Now, hopefully that comes sooner rather than later.
Сподіваємось, що це стане швидше, але до того часу ми повинні бути готові.
But until then, we have to be prepared in NATO for the next Russian aggression, which they have done for centuries.
Ми в НАТО маємо бути готовими до наступної російської агресії, яку вона здійснить, бо здійснювала її протягом століть.
That means strong nuclear deterrent as well as strong conventional deterrent.
Це означає сильне ядерне стримування, а також сильне і звичайне стримування.
I think that Russia clearly only respects strength.
Росія скаржиться і висуватиме звинувачення.
And so while they may complain and make accusations, if they believe that they will be crushed by NATO forces, then I think they will respect that.
Якщо вони вірять, що будуть розгромлені силами НАТО, тоді це буде їх стримувати.
The last question to you, the Sunday is a 500-day anniversary, maybe now the start of this big war.
Нещодавно було вже 500 днів цій великій війні. Які, можливо, короткострокові результати її ми можемо озвучити?
Or what is maybe some term results of the war that we can be summed up?
Well, I think that
Ну, я думаю, що українці мають нове сильніше почуття національної ідентичності, ніж 2 роки тому.
Ukrainians have a new, stronger sense of national identity than they did 2 years ago.
Десятки тисяч, а насправді сотні тисяч українських чоловіків і жінок, які служили в армії або втратили членів сім'ї, або чиї села і квартири були зруйновані, ніколи не захочуть повернутися до старого, наприклад, до олігархів.
Of course, Ukrainians have always been proud. I don't mean that their culture is new or something like that, of course not. But in terms of a national identity as a state that is no longer dependent on To Russia, but is instead a completely Western-oriented state.
Я думаю, що люди, які так важко боролися за досягнення певної незалежності, не хочуть змиритися з поверненням до того, що було в Україні до, скажімо, 2014 року.
Whoever it is will also be weaker because they will inherit a military that is then shattered. They will inherit a defense industry that is shattered.
Я думаю, що це добре. Щодо Росії, хто б не прийшов після Путіна, він не може бути гіршим за нього.
They will inherit a diplomatic standing that nobody respects. Nobody in liberal democratic societies.
Він може бути таким же поганим, але не гіршим.
Of course, there are countries in Africa and the Middle East that are quite happy to work with Moscow.
Але хто б це не був, він також буде слабшим, тому що він успадкує розвалену армію. Він успадкує розвалену оборонну промисловість.
But it's hard to imagine Lavrov being invited anywhere in Europe again with the same sort of deference that he used to get before this.
Він успадкує дипломатичну позицію, яку ніхто не поважає. Ніхто в ліберально-демократичних суспільствах не буде мати з ними справу. Звичайно, є країни в Африці і на Близькому Сході, які цілком задоволені співпрацею з Москвою.
A lot depends on Crimea.
Але важко уявити, що Лаврова знову запросять кудись у Європу з такою ж пошаною, яку він мав до цього.
I think that Kyiv has to continue to make it clear that Crimea is decisive, that you have to keep fighting until you have Crimea back, because if Russia is allowed to retain Crimea, then that means they've been rewarded all.
Багато що залежить від Криму. Я думаю, що Київ повинен продовжувати давати зрозуміти, що Крим має вирішальне значення, що ви повинні продовжувати воювати, поки не повернете Крим, тому що
It's not the end of story, we understand correctly.
Exactly. And so
якщо Росії дозволять утримати Крим, то це означає, що вони будуть винагороджені, і це не буде кінцем війни.
Russians will then just wait for us to lose interest again, and then they'll attack. And maybe even worse for Europe is that Ukraine will not be able to rebuild its economy because
Росіяни будуть просто чекати, коли ми знову втратимо інтерес та пильність, і тоді вони знову нападуть.
Mariupol and Berdyansk will not be able to resume what they were doing.
Російський Крим буде заважати відновленню Маріуполя, Бердянська, Одеси, Херсона.
Odessa, Kherson, Mykolaiv will always be disrupted by the Black Sea Fleet.
Це має бути чітко зрозуміло.
So I think this has to be made clear that Crimea has to be returned to Ukrainian sovereignty.
Крим має повернутися під український суверенітет.